ТБ. Ну, а зараз в цьому відео по Роблоксу ми будемо порівнювати класи Вампір і Майнер. Чи достойний вампір своєї ціни, чи його просто на easy може замінити простий якийсь майнер. О, от тепер нормально. Є такий клас, як майнер, і є такий клас, як вампір, який я зараз і використовую. Тому що вампір для мене дуже добрий клас. Давайте перше зіграємо на майнера. І я покажу, що з ним можна зробити. І чи можна з ним нормально грати спокійно. А потім ми зіграємо на вампірі і порівняємо його мінус, що він горить на сонці, і чи сильно цей мінус заважає. Все, друзі, ми появилися. В предметах у нас іде два вугілля. Тобто ми вже можемо не закупляти вугілля. Також на нас надіта зразу шапочка з ліхтариком. Це плюс. Давайте закинемо вугілля туди. І підемо продамо золото. Забираємо. На це золото я би радив вам брати револьвер і дві пачки патронів, тому що вугілля у вас є, вам лишається купити якусь зброю. Кайлом ви також можете битися, але це, знаєте, не дуже ефективно в місті. В місті ефективний револьвер. Давайте його візьмемо. І дві пачки патронів. Усе. Ми все ж треба купили. Потяг у нас заправлений. А, чекайте, чуть не забули. Чуть не забув я. Беремо ще оці от газети обов'язково і кріпимо їх так само, як показано на відео. <clears throat> Все, друзі, ми закріпили так, щоб тільки ми могли пройти боком. Ну і тепер можемо їхати. Зразу кажу, друзі, зупинятись раджу на всіх хатах, на синіх, на простих, на якихось таких от, допустимо, як шериф мені попалось, це добре. Ну, шериф я раджу захищати вже кайлом, тому що. Все. Опана, в нас тут є патрони для револьвера.
Опа на. О, вау! Це пулемет. І броня у нас тут ще є. Що у нас тут ще є? У нас ще патрон для пушки Максима. Фонарик, фонарик, на жаль, взяти не можна. Беремо пальне. І ще одне пальне. Де у нас тут всього один зомбі був? Що його забрати не можу. Вроді би. Якщо моя пам'ять не помиляється, то це фурнітур. Давайте тут зомбіків я зараз приб'ю з мого нового пулеметчика. Один патрон лишається. Опа, ну. Це ми беремо. Томахок беремо. Це пальне і це пальне. Також це забираємо. Це у нас є дуже багато пального. Так, друзі, ось хата фурнітур і руда. Так, чекай, що в мене є? Йо-моє. Добре, давайте руду добудемо. Далі там вже ми, думаю, облаштуємося. О, дивіться! Який великий. Йо-моє. Блін, мені би того другого виманити. Є бой. У нас тут є ще одне пальне, ще вугілля. Це, це і це беремо. А це це. О, походу ніч з вервульфами. Поїхали, друзі. Ми зараз їдемо всього лише до одного аванпоста. І там вже дивимося, який клас себе ліпше проявить, за який клас я здохну, лутаючи місто. Ну і всяке таке, ладно. Синю хату ми вже пропустимо, у нас пального дофіга і трохи, тому їдемо. Їдемо, друзі. Я боюсь, щоб зараз місто не пропустити. Це було би трохи погано. Ні, це пуста хата. А, от місто, слава Богу, у нас з цієї сторони. Так легше бачити. О, друзі, день! Ура! Є ще новий банк. Дійсно, там буде багато облігацій. Просто я збираю на бронепоїзд. До речі, підскажіть, бронепоїзд варто брати? 1, 3, 2, 5, 3. Ладно, давайте візьмемо з собою. Я просрав патрон.
Так, отого от армор стенда ліпше прибивати просто кайлом. На нього револьвер нормально не діє. Чекайте, в мене ще один патрон на пулеметі є. Ладно, тебе з кайла приб'ю. Блін. Ну, зараз приб'ють. 1, 3, 2, 5, 3. 3, 2, 5, 3. Окей, нема зомбарів. І ще одна облігація. Ну там лишається два фурнітур і церква. Церкву я зачищу, але от фурнітур мені, напевно, не потрібно, друзі, тому погнали прямувати до церкви. Плюс мене хотів, так? Не получилось, бро, не получилось. Double kill. Ніфіга, 200 ходи. Це нам пригодиться. І один хрестик. Ну, в принципі, все, друзі, ми зачистили місто. Зараз їдемо до аванпоста, продаємо то все, і я вам зараз покажу, скільки я все-таки получу доларів. Так, друзі, все, ми приїхали до міста. Більше ніяких цінностей в мене тут немає, у мене все в мішку. Біжимо до трейдинг поста і дивимося, скільки я получу бабла. На даху. Ще є. Тут багато.
Що ж, друзі, маю я 350 де... Чекайте. Що ж, друзі, маю я 371 371 долар. Лутати місто було достатньо, ну, важко, тому що зброя все рішала, а зброї є перезарядка, тому трохи було, звісно, там. Ну, але зараз ми перейдемо до класу вампіра. Там у нас зразу є вампірський ніж, і з ним, я думаю, вже буде діло поліпше. Тепер я вибираю клас вампір. Екіпіровуємо. І біжимо до нашого... Господи, де пустіть мене. І біжимо до нашого портальчика, щоб ми могли почати гру. Так, друзі, ось я і приєднався до катки. У мене є от вампірський ніж. Я здихаю на сонці. Клас. І по логіці, ця хмара мала би мене захистити від сонця. Але ні. Ніфіга, я здихаю. Все рівно. Де логіка? Не, тут, походу, і не пахне. Давайте купляємо вугілля. О, тут є броня. Але мені на неї не вистачає. Це раз, два, вона мені не потрібна. Залізаємо сюди. Купляємо бандажі. На тридцяточку. Біжимо тоді до поїзда. І та довбаний стовп, я за нього хп лишній просрав. І ставимо газети наші любименькі, які нас від цього захищають. Ну і чого я її взяв, а вона мені впала. Як мене бісить оце от робити, друзі, щоб ви розуміли. Я ненавиджу ставити ці газети. Та візьмися! Кусок ти паперу! Я би ліпше тебе спалив нафіг. Ну постався ти нормально, не... Я що здохну? Бісить. Все, коротше, їдемо так, мені пофіг. Мої нерви вже не витримують тих газет тупорилих. Хай висить так, мені пофіг на неї, все. Буква Ю, пофігу. Хоч там остання буква не Ю. Паху! <clears throat> На ютубі таке заборонено. На жаль. Я би сказав. А де зомбі? Срібна тарілка. Берем.
Ні, прикола не поняв, а де зомбі? Ладно, давайте, поки я ще не здох від нелогічної погоди. Я розкажу вам трохи про клас вампіра і як він мені. Клас вампіра, я за нього трохи пограв. Я за нього один раз майже гру пройшов. Але, на жаль, мене прибили ті розбійники. Та. Сам клас вампіра мені подобається. За майнера я теж багато разів, дуже багато проходив. Але це відео просто так, щоб зрівняти їх. Вампір бігає швидше і днем, і нічкою, але в нього є дебаф, що він горить на сонці. Також спавниться з вампірським ножом. І коли він ним б'є, він хілить собі якісь там проценти, вроді би, не знаю. Або 3%, або 2% свого життя. Ну, які, це вже буде замало, десь, не знаю, 5%, вроді би. Якщо я не помиляюсь. І хілить 5% свого життя. Так, в нас тут є ще одна синя хата, я надіюсь, тут будуть зомбяки. Тому що мені би вже хотілося. Ура! Зомбяк! Вот. Можете зараз бачити, я хілився від того, що я його бив. Давайте сфоткаємося. Best фотоапарат. Знаєте? Щоб тебе на мусорку викинули. Ладно, зараз візьмемо пальне. Що? А. Капкан мішки. Він нам в п'яту точку не потрібен. Біжимо до поїзда. Бо те, що він бігає, звісно, це дуже добре допомагає, тому що під сонцем якось довго знаходитись не хочеться. Я завжди камеру тут світло. Все, можемо їхати. Перед містом, я думаю, використаю один бандаж, щоб захилитись. О, настає ніч, ніч для мене плюс. Ніч мені тільки в користь. Зараз подивимось, чи ми там не під'їжджаємо до якогось міста. Бачу якусь одиночну хатинку. Але по правилах після тої хатинки якраз таки має бути. Ладно, що не заважає, я не майнер, я вампір, я маю право залутати. Право. Правда, я ніфіга не бачу. Ще одна демонстрація, що я справді регенерую собі життя. От там ще один зомбяк біжить. Все, собі вже відхилив full хп. Звісно, лутати всліпу не найліпше рішення. Тому давайте десь біля поїзда почекаємо мене. Так, я вдень, звісно, не дуже граюсь. Але. Господи, звідки вибираєтесь? Ну даже после смерти он не упал. Чекай. Як його викинути нафіг? Ти, я твого друга взагалі хочу викинути, який здох! Який з них? Та пофіг, чесно. Коли там день буде? Біжимо лутати. Трохи відхилимось, дивимось, шукаємо пехаль. Знову пулемет, шерифі, повезло. Повезло, так повезло, тільки патронів до нього нема. Давайте картину повісаємо сюди. Ну і, в принципі, погнали. Все, зараз нам треба місто. Ні, General Store нам не надо, я вже бачу перон. А перон є тільки в місто, тому в містах. Тому stop it.
Що, знов новий банк? Мені везе? Чого той пулемет так мало наносить? Єма, новий банк знов. Ні, ладно, ліпше зараз я відхилюсь вампірським ножем. Ви бачите, скільки їх тут? Чекай, давайте я з пулемета один раз вистрілю. Так, тік, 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 тік. Ну, порівняно з майнером, в мене зараз набагато більше ХП. Я зараз набагато більш активніший в тому місті, тому що в мене є хілка, і вампір може собі це дозволити. Мені здається, вже я готовий ставити оцінку, що вампір більш достойніший своїх 75 облігацій. А чекай, Дінамайк. Що у нас тут є? Ух, єма! Пушка Максима нафіг! Добре, зараз нам треба знайти банкіра. Потім нам треба opening банк. Лут облігацій. Подивимось, скільки нам облігацій дасть в тому банку. Ну і вроді би все. Ніфіга собі, золота картина, це вже теж дуже добре. Проволока. Ще одна фотоапарат. Так, а, знайшов банкіра. Здорово, чел, що ти від мене заховався? Думав, я тебе не знайду? Помиляйся. Давай свій пароль. 5, 2, 2, 6, 4. 5, 2, 2, 6, 4. 5, 2, 2, 6, 4. Самбоді, бо, ніфіга собі, 5 облігацій. Нормально. Це вже більше, ніж в минулому банку. У мене вже 217.
Так, що би ще тут забрати? У фурнітур ніфіга нормального нема. А, чекайте, вугілля. Вугілля нам треба на поїзд. І ще, звичайно, один хрест в церкві. Опа, ось він. Святу водичку теж беремо. Все, в принципі, ми залутали повністю місто. Мені здається, що тут справді вампір вже переможець, тому що місто було залутати набагато легше. Хоч він і горить на сонці, але цей дебаф я взагалі майже не відчуваю. Я навіть бандажку не використав. Давайте вже її по приколу використаємо. Я вже ніде зупинятися не буду. У мене заповнений повністю от мішочок. Так. І це зараз якраз приїдемо до кінця. І подивимось, скільки в нас буде бабосиків. Ми будемо мільйонерами. О, Gunsmith. Ну, ладно, давайте ще його залутаємо по приколу просто. Не знаю, що це був за звук, мені перехотілося його лутати. Тим більше у нас тут же і так. Стоп, що? Ковбої, ви трохи не туди заспавнились. Мені здається. Ой, бандити. Ладно, давайте я одного здам. Але взагалі, в общому, взагалі в зачоті я заберу тих 35 баксів. 3, 2, 1, продаємо. Зараз забираємо наші долари. Усе. Так, ви бачите зараз підрахунок, скільки в мене доларів вийшло, скільки часу я лутав місто і скількох зомбі я вбив за катку. Не знаю. Останній підрахунок може бути неправильний, але перерахуйте, якщо хочете. Що ж, добре, друзі, на цьому я буду закінчувати. Опиняється, що вампір все-таки коштує своїх грошей. Вампір імба. Вампір ліпше майнера. Ну, коротше, купляйте його. Він реально класний. Ну, а на цьому я буду закінчувати. Якщо вам цікава рубрика про Dead Rails, то зберіть на цьому відео хоча б одну вподобайку. Ну, а так, то всім па-па.